Коли мені кажуть, що, що мені ця держава дала, багато чого мені дала, тому треба її захищати. Приїхала в воєнкомат, це ми з кумом разом пішли служити, він теж служив в тій частині. Нас на початку, правда, розсоєдинили. Ну, ми почали, як, як кажуть, хитрувати, казати, що ми брати, не розлучайте нас в одне відділення. Ну, потім в итоге так і було, що нас в одне відділення вкинули, і ми так і йшли з ним. Новосіл, Велика Новосілка Донецької області, Волноваський район. Нас завезли туди на, ну, на оборону. Ми находили на позиції, СПшки там у нас були. Ну, починаєш звикати до вибухів, до переміщення скритного, як можна більше скритного. І відсутствие цивілізації. Відчули себе людьми дев'яностих, коли мобільного зв'язку немає, коли очікуєш той день, коли ти підеш на зв'язок, з рідними, з близькими побалакаєш. Ну, ми на Благодатне спочатку заступали. Тобто, ну, по, по степеню наступу нашого ми передвигались, заходили, закріплялись. Морська піхота штурмувала Урожайне, і ми вже заходили слідом за ними, закріплялись на позиціях. Постріли зі сторони противника і артилерія, ефпівішки, це все супроводжувалось. Ну, в основному це заходи, заходи, коли ти заходиш на позиції, що саме було. Потім таке ти вже спускаєшся в підвал, перечекав, вийшов, подивився в ночник там чи в теплак. Вони ховалися після наступу, ховалися в підвалі, і ми ще в цей день ми ще повертались на позиції, і така бабушка там цивільна, ми так ще повертаємо, йдемо, і я так щось так в спину так і повертається, а вона стоїть і дивиться. І так дивиться, як я кажу, кум, напевно, щось так, кажу, дивиться, мені аж, кажу, плити пропекло. А потім узнаємо, що два, два окупанта десь заховались, і оце два тижні вони там десь лежали на горіщі. Бо зараз навіть дивишся на ту Велику Новосілку, інтерв'ю вже вони дають. Ці бабушки, там, баба Ніна, там якийсь цей. А, ну, мені здається, що я цю бабу Ніну бачу, вона біля магазину, там в Новосілці, з утра був магазин, він там з семи утра до дев'яти, до десяти вони торгувались, е, зібрались і швидко уїжджали. І оце вона там торгувала молочкою. І тут вона вже дає окупантам інтерв'ю, як ми вас, як ми вас ждали, там. Ну, тушонку ніхто не їсть. Це кожен знає, хто там був. Тушонка – це у нас номер один їда, яку ми не їмо вже. Тобто всю тушонку, все, що ми не їмо, ми завозили там на інтер... на, е, був там ліцей і пожарна частина. Це ми все туди завозили місцевим, там допомагали. І потім вона каже, ми вас так ждали. Думаю, ну подивимося, як вам зараз буде там житись. <laughs> Як з дрона запускали мегафон такий здоровий, і росіянам кричали там «Русские, здавайтесь».
Эта война проиграна, она вам не нужна, там, сложите оружие, возвращайтесь домой, ну, такого плану. На початку це таке, як, як ото, е, якийсь рев відьми, якесь таке піскля, ми так ще прислухались, що це таке, а потім нам хлопці вже розповіли, що це, що це був мегафон здоровий, підцепили на дрон. На позиції на протипіхотну міну наступив, це пункт урожайний там було. І потім евакуація, доволі таки швидко була евакуація. І дякую нашим, нашому медику Павлу. А він такий здоровий хлопець, він оце в казаку, поки ми їдемо, він оце між сидіннями до нас перелазив. І водій казака, теж йому велике дякую. Вони на свій страх і ризик поїхали. Е, наш медик е, погукав водія і сказав, поїхали за хлопцями. І так він поїхав, вивіз. Дуже швидко, що кінцівку не обрізали там від часу, що там буває від наложеного турнікету, бувають високі потім ампутації. Ні, от за счет того, що вони швидко так все зробили, тільки гумор і допомагає.
Чорний гумор.
Чорний гумор, чорніший.
<laughs>
Здоровье в порядке, спасибо олененку Бэмби, которая сзади тебя. Як я, мене там буває під, піддергують тим, що там на самокатах їдуть, типа, ну давай, типа, вставай на самокат, поїдеш на самокаті. <laughs> Юмор допомагає це прилаштуватися до цього. Ну, від цього ти вже нікуди не дінешся. Все, це вже ти на все життя тебе буде супроводжувати, і як можна швидше ти до цього звикнеш, тим тобі буде легше. Тобто, коли там люди там починають впадати в паніку, що все, що вже я буду далі робити, так жити будеш. Ну, батько в мене зараз служить, то теж так. Як я зараз звільнюся, а батько буде служити. Тобто вже, ну, поки ще є наснага, подивимося, що буде. Полювальники на шахедів, <laughs> скажімо так.
Мобільна вогнева група.
Мобільна вогнева група. Хоча вже хочеться звільнитися і злітати в Єгипет. Я до війни ніколи не літав, нікуди, у мене навіть закордонного паспорта не було. А от зараз хочеться от першим ділом звільнитися і поїхати десь відпочити. Просто відпочити з сім'єю. Україна через двадцять років буде другою армією в світі. Будуть їздити в Україну американські і інші е, бійці на інструктаж до наших бійців, які пройшли це пекло, яке в нас було. Совєтський Союз розвалився після Афганістану, а Росія розвалиться після України.